Лікування хворого розпочинається із точного діагнозу. Його визначення неможливе без вірних аналізів. Устаткування клініки Івано-Франківського національного медичного університету поповнилося сучасним автоматичним гематологічним аналізатором крові. Тепер кожний мешканець міста зможе отримати якісний аналіз крові.
Гематологічний аналізатор – прилад 21 століття, завдяки якому встановлення діагнозу стає швидшим та якіснішим. Він є повністю автоматизований та вимірює 19 параметрів при дослідженні всього однієї краплі крові. Меценатом такого подарунку для лікарні виступила Івано-Франківська обласна організація партії регіонів. Як зазначив її голова Василь Чуднов, співпраця існує досить давно, і такі візити відбуваються не вперше.
Наша співпраця із Держуніверситетом, зокрема з клінікою Держуніверситету, вона започаткована вже дуже давно, кілька років. І сьогодні це якби чергова наша співпраця. Вияв цієї співпраці вилився у те, що необхідне обладнання, яке досить необхідно для замкнутого циклу діагностики крові оцеї поліклініки, сьогодні ми посприяли, щоб воно було придбано.
Клініка Івано-Франківського національного медичного університету працює понад 10 років. Але, як зауважив ректор медуніверситету, доктор медичних наук, професор Микола Рожко, за останні 2 роки вдалося покращити та удосконалити технічне забезпечення, що значно підвищило якість медичного обслуговування.
За цих два останніх роки нам, як казав Василь Михайлович, нам дійсно вдалося значно, кардинально покращити матеріально-технічне забезпечення і найбільше діагностичного процесу, тому що якщо є правильна діагностика, то і відповідно лікарям легше нашим провести сам процес лікування.
Автоматичний гематологічний аналізатор крові – прилад, завдяки якому якість та швидкість встановлення діагнозу збільшується. Ціна такого пристрою становить близько 90 тисяч гривень. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.